Це вкладиші стандарт чотири. Знаєте, знаєте, що таке стандарт чотири? Коли на заводі Mitsubishi, Toyota, Honda збирає двигун, то щоб не шліфувати колінвал і двигун, вони роблять різну товщину вкладишів. Бувають від трьох до чотирьох варіантів. Це стандартний колінвал, не ремонтний, але вкладиші мають різну толщину від нуль цілих двісті вісім до нуль цілих нуль одна. Отака різниця. Є методи, як це все вираховується, які вкладиші треба ставити на ваш двигун. Але зазвичай механіки вже не користуються. Невідомо, що ставлять на ваші автівки. Не буду казати. Потроху беруть. Я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan, вкладиші, але зазвичай беруть невідомої якості. Займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan, вкладиші стандарт один, два, три, чотири маю у наявності. Якщо вдруг ваш майстер захоче правильно зробити вам двигун.